Привіт, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас із дивовижним птахом, який привертає увагу своїм яскравим забарвленням і граційною поведінкою. Це огар, або як його ще називають, вогняний красень наших водойм. Цей птах не залишить байдужими нікого, хто побачить його хоча б раз. Огар має насичений рудо-помаранчевий окрас, який нагадує полум'я. Його голова світліша, а на крилах можна побачити білі й чорні смужки, які роблять його ще більш ефектним. Зазвичай ці качки тримаються парами або невеликими групами, їх легко впізнати за мелодійним, трохи хрипким голосом. До речі, поки ми говоримо про цих прекрасних птахів, не забудьте підписатися на мій канал, якщо вам цікаві історії про природу. Це допоможе мені створювати ще більше цікавого контенту. Цікаво, що огар вибирає для життя не лише водойми, але й відкриті степи чи навіть пустельні райони, де можна знайти озера або ставки. У нашій місцевості цих птахів часто зустрічають у період міграції або гніздування. Їхні гнізда розташовуються у норах, дуплах дерев або навіть у скельних ущелинах. Щодо харчування, то огар справжній всеїдний гурман. Він їсть усе – від водоростей і дрібної риби до комах і навіть зерна. Завдяки цьому він легко пристосовується до різних умов і може вижити навіть там, де інші качки не змогли б. На жаль, чисельність огарів у світі поступово зменшується через втрату середовищ існування та людське втручання. Тому дуже важливо берегти їхні місця гніздування і дбати про природу. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися більше про огара, цього вогняного красеня. До зустрічі в наступному відео, друзі, і не забувайте берегти природу.